Добрий день, хлопчики і дівчатка. А ви любите масаж? Рейки, рейки, шпали, шпали, їхав поїзд із Полтави. Так, так, всі ми пам'ятаємо масаж для спинки. А ви знали, що можна робити масаж і для обличчя? Він є дуже корисним. Тож і ми з вами спробуємо. Вказівним пальцем проводимо від скроні легко по колу до перенісся, а потім по бровам до скроні, малюючи ось такі оченята сови.
У сови великі очі. Спати вночі вона не хоче.
Наберіть повітря у щоки і легко постукайте кінчиками пальців. Відчуваєте?
Домовитий хом'ячок надув щоки і мовчок.
Тепер вказівним пальцем перебирайте по губам і вимовляйте звук, схожий на Б. Б, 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 Б. Відчуваєте? Це корисно і весело.
На горбочку біля річки дві зустрілися індички. Прощатися не хочуть, стоять собі белькочуть.
Витягніть губи, промасажуйте їх, щипаючи пучками пальців, неначе зліплюєте їх.
Дуже веселе у нас каченятко, дзьобик жовтенький, цікаве малятко.
Малюємо вуса, погладжуючи рухи від середини верхньої губи до куточків рота.
Не тягни кота за вуса, котик сердиться, укусить.
Притискаємо пальцями мочки вух і потягнемо декілька разів. 1, 2, 3. Молодці!
Слоник вушками махає, вправно спеку відганяє. Чудово, які ви молодці!